Доброго ранку, милі діти! Коли ми вийшли сьогодні на вулицю, ми побачили, що осінь вже з кожним днем наближається до свого кінця. Вже й листя на деревах майже не залишилось. Дощ накрапає щодня, калюжі, вітер холодний дме. Температура повітря стала зовсім прохолодною. Подивіться, будь ласка, на картинку. Пізня осінь. Сіре небо, таке темне, наче ніч. Дощ. На деревах майже не залишилось листя, а де-ніде і зовсім його немає. Діти витягли теплі куртки, теплі шапки і обов'язково теплі чобітки. Осінь на дворі, осінь. І як добре сказала про цю пору року наша улюблена письменниця Ліна Костенко. Ще не сніг і навіть ще не іней. Ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній. Куди не ступиш, все щось шарудить. Чи, може, це спимається грибочок? Чи, може, це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Які осінні-осінні вірші, кожне слово ми чуємо в ньому осінь. Шарудить під ногами осіннє листя. А що ж трапляється з деревами восени? Ось дерева змінили колір свого вбрання з зеленого на жовтий, ось вже скинули листя на землю і залишились голі-голі гілки. А самі дерева, що з ними трапляється? Потихесеньку, полегесеньку дерева засинають. Зараз земля стане волога-волога від рясного дощу.
Дерева, відчуваючи наближення зими, залишили гілочки голими і будуть спати до самої весни. Для того, щоб дерева не перемерзли, не загинули взимку від потужного холодного зимового вітру, від морозу, щоб льод, який утвориться з води, не розірвав кору, деревам дуже добре, коли їх вкриє пухнастий, біленький сніг. Снігова ковдра обгорне дерево, і йому буде затишно і спокійно. Буде дерево бачити свої зимові сни. Сподіваюся, що у цих снах дерево побачить, як ми приходили до нього влітку, як бавилося під тінню його гілок, вкритих зеленим листям, і буде йому спокійно. Та ми і взимку прийдемо до дерева. Обов'язково повісимо на гілочки годівнички для птахів. Підгорнемо якомога більше снігу до стовбура, накриємо всі корінці, щоб дерево не мерзло. А зараз, мої любі, поміркуйте, що ще можна зробити, щоб дерева наші перезимували в затишку і теплі. До побачення, мої любі!